Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. На цьому тижні у нас була запланована поїздка до Берну. І щоб об'єднати корисне з приємним, ми вирішили повторити свій похід до парку Троянд, що знаходиться у Берні. Якщо дивитесь мене давно, то знаєте, що на початку весни ми були вже у цьому парку, але тоді трояндами тут і не пахло. І ще тоді я висловила своє сподівання повернутися сюди і подивитися на цей квітучий сад. Тож я дуже рада, що мені випала така нагода, і беру вас з собою, помилуйтеся цією красою разом із нами. Ми спеціально закладали кілька годин, щоб насолодитися прогулянкою у цьому парку, а також повторити свою прогулянку старим містом. Тож ми спочатку помилувалися краєвидами з висоти пташиного польоту і потім вже спустилися донизу. І якщо спуститися із саду троянд донизу мальовничою такою стежкою, ми побачимо ресторан, а раніше тут було трамвайне депо. І також на цій площі знаходиться вольєр із ведмедями, де вони жили довгий час, а потім за гроші меценатів їм значно розширили їхнє володіння, і тепер вони гуляють мальовничим пагорбом на березі річки. І ось таким чином місто віддячило цим меценатам, розмістивши їхні імена на бруківці, якою вистелена алея вздовж пагорба, де мешкають ведмеді.
Ну і, звісно, ми хотіли побачити ведмедів на цьому пагорбі, адже коли ми ходили тут ранньою весною, нам казали, що, можливо, ви їх не побачите, тому що вони можуть бути ще у сплячці, але ми їх тоді таки побачили, і дуже хотілося знову ними помилуватися, але ми їх виглядали, виглядали, ніяк не могли побачити, і донизу спускалися, і зверху гуляли. І вже коли ми поверталися, втративши надію їх побачити, нам таки пощастило, і ми побачили аж трьох ведмедів, які собі насолоджувалися теплом ще осінніх днів, гуляли у затінку дерев, тому нам пощастило. Напишіть мені, який ви турист? Ви більше любите гуляти і мандрувати якимись природними стежками, горами, чи полюбляєте гуляти містами і дізнаватися щось нове, вам подобається, можливо, архітектура? Ну і нам вже треба було їхати у справах, а справи в нас ось такі, що ми замовили собі посилку з України, з нашого дому, попросили батьків чоловіка надіслати нам наші речі. Ну, насправді курйозна ситуація, бо зазвичай відсилають речі в Україну, якісь там, знаєте, подарунки, сувеніри, а ми замовили речі свої собі. Давайте покажу більш детально, що ми замовили собі з України. Тут ціла коробка медикаментів, тому що тут досить проблематично знайти. Це судокрем. Ми використовуємо його Андрійкові як крем під підгузок. Це від лупи шампунь, це від кашлю класний, така бризкалка з вишньовим смаком. Ну і коротше, тут купа-купа всього.
Це, сподіваюся, оббити стільчики наші, які трошки такі мають непрезентабельний вигляд, скажімо так. Книжки, щоб хлопці не забували. Це Богуславу продовження, він одну дорогу з собою брав, вже давно прочитав. Це наступна книжка, а це Захарові, якраз вони в 6 класі в українській школі будуть читати Тореодорів з Васюківки. Оці книжки я замовляла, навіть не встигла розкрити посилку. Почалася війна, і посилка стояла запакована, то вже батьки відкривали коробку. Якраз супер, для Андрійка в нас була у старших хлопців така абетка. І я повторно замовила її, бо ми свою віддали, коли діти виросли. І також рекомендую щиро ці книжки про Лізелоту серія, теж дуже прикольні. Тож ми тепер з українською літературою. Кілька регланів дітям, светрик, піжама. Теж нова запакована, ще ні разу не надівана. Чоловікові штани. Тут куртка. Мені вітрівка така. Якраз супер зараз похолодало в нас моя сіра курточка. І Богуславу його осіння куртка, бо він поїхав в зимовій, в лютому виїжджав. Це мікрофон, тож маємо надію, що звук буде краще в мене писатися. Це я собі такі подаруночки на день народження замовила. Потім вам покажу. Це хлопців записали в басейн. Будуть ходити, ну, Захар буде ходити, і це їхні шапочки з окулярами. Вони ходили в Бучу у нас раніше, коли ми жили в Бородянці. Це словник німецько-український у Захара в списку необхідних речей зі школи. Ось був словник, щоб він там шукав незнайомі слова. Телефонами не дуже вони вітають, коли користуються. Це чоловікові біруші, він з ними спить. Це наші засоби з дому для догляду за шкірою. Теж попросила, щоб передали. Це масажери для обличчя і це крем. І також замовили, ну, попросили батьків, щоб передали нам зимове взуття хлопців. Ще не приміряли, сподіваюся, що ще цю зиму вони відходять в них. Це в Декатлоні купляли наприкінці зими теж, тому недовго поносили. Ось таке замовлення, трошки рідних речей і необхідне те, що нам бракувало. А ось такого красення я зустріла дорогою, коли йшла на курси. Вже повернуся і розповім вам про наше навчання.
Прийшла з курсів і поки Андрійко спить, розкажу вам трошки про наші мовні курси. Ми не ходили одразу, коли приїхали до Швейцарії, тому що поки ми розібралися, де там які курси, чоловік влаштувався на роботу, а ми жили досить далеко від того місця, де проходять курси. Як ви знаєте, там ми в горах жили, і потрібно було витрачати довгий час на дорогу, і плюс Андрійко ще замаленький, і тому ні я, ні чоловік не ходили на курси. Але зараз, коли ми вже перебралися до міста, ми вирішили, якраз у чоловіка закінчився контракт у середині серпня, і ми одразу ж на наступний день пішли в мовну школу, щоб записатися на курс німецької. Ми одразу планували ходити по черзі, ходити на різні курси, щоб чергуватися, щоб один з нас бавив Андрійка, а інший займався на курсах. Але на курсах нам запропонували супер варіант. Сказали, що є така можливість лишати Андрійка у дитячому садочку на ці 2 години, поки в нас курси, і там за ним буде догляд, і ми можемо відвідувати курси удвох. Ну і ми, звісно, зраділи, така супер новина була. Записалися ми, і на початку вересня стартував наш курс. Це було A1-1 буде, він розділяється ще на підвиди, виявляється. І ми будемо 3 місяці, навіть трохи більше, вивчати тільки A1-1. Тобто курс закінчиться у середині грудня. Ну, отже, ми стартували, почали ходити, відходили 4 дні, і на п'ятий день зранку нам подзвонили і сказали, що sorry, але ваш Андрійко дуже сильно плачеть, заважає сусідам, які там знаходяться в сусідньому будинку, і давайте ми вас перезапишемо на різні курси. Ця група, де доглядали за Андрійком, знаходилася ще в 2 кілометрах від того місця, де в нас були курси. Тобто мені потрібно було спочатку завести Андрійка, потім звідти вже бігти на курси, з курсів знову забрати Андрійка і вже тоді йти додому. Ну, це було трошки незручно, але взагалі це було круто, що була така можливість лишити дитину, а самим вчитися.
І зараз у нас такий графік трохи божевільний. Виходить, що чоловік іде на 10 годину на курси, до 12-ї, потім вертається, ну, десь іти нам до курсів півгодини. Ми ходимо пішки, не їздимо, ну, бо це дорого. А якщо на машині, там дуже проблематично припаркуватися. Ну і плюс теж це 2,20 в годину, а ми стоїмо там 2 години, тобто, ну, зовсім невигідно, тому ми ходимо пішки. І виходить, що він приходить додому, підходить додому, а я вже виходжу з дому. І похвалюся, вже після першого тижня навчання ми проходили тест такий легенький, і я здала на 40 із 40. Сподіваюся, що далі буде теж нормально вчитися, поки мені все зрозуміло, темп супер, повільніше точно не треба було б, а швидше не знаю, краще завчати вже і вивчати те, що дають, матеріалів, в принципі, вистачає, тому вчимося. Ну, а на сам кінець ще хотіла з вами поділитися, показати вам, як прикрасили вже в осінній тематиці секонд-хенд у Швейцарії, і також покажу якийсь там асортимент, що там продають. Якщо сподобалося відео, поставте лайк, напишіть коментар. А на цьому у мене все. Побачимось!